Росія продовжує готуватися до виборів в Європарламенті, в тому числі і в Польщі, і польські служби безпеки б'ють на сполох, тому як за допомогою Мета, тобто Фейсбука та Інстаграма, в останній тиждень збільшилась просто до максимальних рівнів платна реклама проросійських наративів, проросійських оголошень, які спрямовані на громадян Польщі, які зовсім скоро підуть віддавати свій голос за нових депутатів до Європарламенту. І це просто показує, наскільки важливо Росії, щоб на вибори до Європарламенту, щоб там пройшли кандидати, які будуть максимально проросійськими і з якими потім в подальшому можна буде домовлятися. Це дуже і дуже велика загроза, в першу чергу, для Польщі, в другу чергу для всього Європейського Союзу і, звісно ж, для України. Тому як у випадку, якщо до Європарламенту пройдуть проросійські депутати, то ви самі розумієте, що буде відбуватися з підтримкою України в наступні роки, скажімо так. Ми сьогодні про це максимально детально поговоримо. Я думаю, що кожен з вас також після перегляду цього відео зможе написати свою думку, що він думає про втручання Росії в внутрішні справи Європейського Союзу та Польщі. І давайте починати. Також перед тим, як ми почнемо, обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані, а в коментарях також пишіть, з якого міста ви дивитесь відео. Дуже цікаво подивитися насправді. Дуже багато я дивлюсь, що є глядачів в нас не з Польщі, не з України, а з інших країн Європейського Союзу, зі Сполучених Штатів, з Канади. Тому цікаво подивитись, хто, звідки найбільше будуть дивитись саме це відео. І давайте починати. За минулий тиждень Мета схвалила та розмістила проросійської пропагандистської реклами в понад як 350 тисячах акаунтів. Це просто колосальна кількість, і це всього лиш за один тиждень. І видно, що Росія почала в соціальних мережах також просувати, скажімо так, наративи, які дуже важливі і дуже корисні саме для неї. Тому саме зараз так само і YouTube-канали, і там TikTok-акаунти, і Facebook-акаунти просто колосальними, шаленими темпами атакують проросійські боти. І саме тому я просто не зупиняюсь і постійно говорю, щоб ви підтримували україномовний контент своїми лайками та коментарями. Це допомагає його розвивати і не дає просто повбивати наші акаунти в соціальних мережах оцими проросійськими ботами. Було сказано наступне. Жодних системних заходів, схоже, не було вжито для забезпечення чесності майбутніх виборів до Європейського Союзу. Попереднє розслідування показало, що з серпня 2023 року по березень 2024 року в Мета дозволили більш ніж на 40 мільйонів облікових записів у Франції та Німеччині показувати проросійську пропаганду. І якщо В попередні періоди, скажімо так, вони працювали більше на Францію і на Німеччину, які мають найбільшу вагу в Європейському Союзі. То просто зараз бачимо, що за тиждень було зроблено тієї самої роботи на польську аудиторію, і ми бачимо, наскільки легко інколи поляки піддаються на проросійську та антиукраїнську пропаганду, яка вигідна виключно Російській Федерації. Це не вигідно ні полякам, ні Польщі, ні українцям, ні Україні, ні іншим членам Європейського Союзу. Це вигідно виключно Росії. Вся ненависть, яка розпалюється, всі протиріччя, які стаються, це все робиться просто для того, щоб розділити наші країни, для того, щоб посварити наших людей і в подальшому використати оцей розкол у своїх власних цілях. Тому я одразу ж хочу закликати кожного українця, кожного поляка, хто також дивиться мій канал, щоб ви постійно думали своєю головою, в першу чергу. Так, можуть бути якісь проблеми в якихось окремих ситуаціях, коли там на вулиці до вас підходять, якийсь там конфлікт стався і так далі. Але переважно вся оця ненависть, вона береться, і всі оці протиріччя, вони беруться саме з інтернету. Тобто ви заходите в коментарі, бачите, що хтось там написав, що хтось там побився, українці і поляки побились. Чи так само, як була ситуація з заблокованим кордоном, так? Тобто вам ніхто конкретної шкоди не робив, але при цьому у вас там негативне відношення до поляків і так далі. І з іншої сторони бачимо, що напряму на життя більшості українців, які проживають в Польщі, це і так, і так не впливає. Тобто є якийсь відсоток українців, які справді скривджені тією ксенофобією, яка розігналась, але в загальному переважна більшість просто не відчуває на собі оцього конкретного негативу, який наганяється. Точно так само треба робити і тут, бо потрібно завжди думати своєю головою, включати критичне мислення. Це стосується точно так само і моїх відео. Я завжди наголошую на тому, що все, що я говорю, це є виключно моя суб'єктивна думка, яка може не співпадати з реальністю, яка може не бути об'єктивною в якихось моментах. І ті відео, які я роблю, вони покликані просто дати ще один варіант розвитку подій, який може бути. А аналіз цієї інформації і те, як її використовувати, приймати її чи не приймати, він лежить виключно на відповідальності кожного, хто ці відео дивиться. Це саме стосується і всіх новин, це саме стосується всіх блогерів, всіх закликів, як українських, так і польських політиків. Це стосується абсолютно всього. І це дуже важливо розуміти, бо зараз у нас ніби 21 сторіччя, ніби в нас є вільний доступ до абсолютно всіх знань світу, а з іншої сторони в нас немає критичного мислення. І ми бачимо, що величезна, на жаль, кількість людей не хоче включати голову, вони просто ведуться або на якісь пропагандистські заклики, з будь-якої сторони, які можуть робитись, або ж просто ведуться на якусь тупорилу пропаганду, все приймають за чисту монету, і ніхто не хоче зайти в Google і 10 разів перепровірити ту інформацію, яка надається в тому чи іншому джерелі. І це насправді створює дуже небезпечні, може створити дуже небезпечну ситуацію в цьому випадку саме на виборах до Європейського парламенту, коли проросійські сили, проросійські хакери вкидують, наприклад, як було вчора, інформацію про те, що в Польщі з 1 липня починається мобілізація для того, щоб зібрати 200 тисяч поляків і відправити їх на війну в Україні. От. І ця новина облетіла весь інтернет. І хоч там через декілька хвилин її було видалено, її все одно рознесли по всіх джерелах. Потім написали, що це є фейк і що це було вкинуто російськими хакерами. Але повірте мені, є величезна кількість людей, які вчора прочитали новину про те, що буде мобілізація в Польщі, а наступну новину про те, що це виявився фейк, вони так і не прочитали. І я впевнений, що зараз в Польщі є величезна кількість поляків, які справді думають, що з 1 липня буде мобілізація в Польщі, тому як ніхто не сидить в інтернеті 24/7 та не моніторить абсолютно всі новини, які там виходять. От вони взяли якийсь кусочок інформації, все, далі їх нічого не цікавить, вони тепер будуть з цією думкою жити і, виходячи з цієї думки, будуть якось будувати якісь свої подальші дії, в тому числі і будуть нагнітати ситуацію навколо того, що це не наша війна, що хай українці собі там воюють, що всіх українців потрібно зібрати в Польщі і відправити на війну, а не відправляти поляків туди. І повірте, що такими наративами також скористається російська пропаганда. Тож закликаю всіх включати критичне мислення. Хто не знає, що це таке, зайдіть в Google, прочитайте, намагайтеся задавати постійно питання, кому це вигідно, для чого це робиться і які наслідки можуть бути в тієї чи іншої події. І повірте, що вам в житті буде набагато простіше і набагато якісніше житись. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!